Війна, день 579. Оперативно про головне 25 вересня. Ранок на окупованих територіях почався з вибухів. Спочатку бавовна розквітла у Севастополі, а трохи згодом на Луганщині здетонував один із російських складів із боєприпасами. На жаль, від обстрілів окупантів постраждали і українські міста. Істотні пошкодження отримав морський вокзал в Одесі. У будівлі привокзального готелю, яка вже кілька років не функціонує, спалахнула пожежа. Загинули двоє людей. Готель «Одеса», хоча й не працював багато років, був однією з візитівок міста. Тим часом СБУ вдалося знешкодити групу інформаторів російських спецслужб, які коригували удари по Харкову. Перша партія американських танків «Abrams», які США передала Києву в рамках військової допомоги, вже прибули до України. З ними в комплекті також надано боєприпаси, запчастини, паливну апаратуру та необхідну ремонтну базу. Внаслідок ракетного удару по штабу Чорноморського флоту Росії в Севастополі, який завдали ЗСУ вранці 22 вересня, загинув командувач флоту росіян адмірал Віктор Соколов. Загалом загинуло 34 російські офіцери, поранення отримала понад сотня окупантів. Серед поранених Олександр Романчук, командувач угруповання російської армії на Запорізькому напрямку, а також Олег Цеков, командир 200-ї окремої мотострілецької бригади берегових військ Північного флоту ВМФ РФ. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.